Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, друзі! Прийшла до нас гостя вміла, вся морозна, чиста, біла, пухом снігом ліс вкриває, хай спочине ліс, дрімає. Що за гостя в нас така? Здогадались? Це зима. А у лісі всі готові до зими, утеплили всі нори. Хто дупло, а хто хатини, як прибудуть хуртовини. Завітаймо до зимового лісу. Сніг падав м'якими пухнастими пластівцями, вкриваючи сосновий ліс блискучою ковдрою. Дерева стояли, мов велетенські білі скульптури, а морозний вітер тихенько наспівував свою зимову пісню. Ліс готувався до зимового сну. Зайчик-побігайчик на ім'я Вухан сидів під кущем. Його шубка, яка була сірою, стала білою і робила його майже невидимим на снігу. Він гриз гілочку й думав: добре, що влітку я навчився обходитись корою та сухими травами. Зима – це час ощадливості та обережності. Поруч на гільці старої сосни метушилася білочка Рудася. Вона вже давно зробила свої запаси. Жолуди, горішки, сушені гриби. Все заховала у дуплі. Вуханчику, ти вже знайшов собі затишне місце на ніч? Гукнула Рудася, перестрибуючи з гілки на гілку. Так, білочко, я вирив собі невелику хатинку просто у снігу, під старою ялиною. Там тепло і вітер не дістане. Тобі добре, ти у своєму дуплі, як у фортеці. Глибоко під землею, у великій затишній барлозі спав ведмідь Буркун. Він набрався жиру ще влітку та восени, їв ягоди, рибу, мед. А зараз він бачив солодкі сни про теплі сонячні дні, коли він ласував малиною.
Але не всі спали. Під покровом ночі на полювання вийшла лисиця Злюка. Її руда шуба яскраво виділялась на білому снігу, але вона була хитра і спритна. Вона рухалась безшумно, прислухаючись до кожного шороху. Злюка зупинилась і підняла гостру морду. Вона почула слабенький писк під снігом. Це мишка Полівка. Злюка пригнулась, завмерла, потім гоп різко стрибнула у сніг. Але мишка встигла втекти. Так триває життя у сосновому лісі узимку. Хтось спить, як ведмідь, хтось ховається, як зайчик і мишка, хтось шукає їжу, як лисичка, хтось використовує запаси, як білочка. Кожен живе за своїми зимовими правилами. Друзі, хто живе у лісі? У лісі живуть дикі тварини. Як живеться диким тваринам узимку? Взимку їм холодно і немає що їсти. А зараз ведмідь Буркун запрошує нас порухатись.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, Клишоного дибає дядечко ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, Бам-бам-бам, гу-гу-гу, брам-брам-брам.
А зараз, друзі, пограємо в гру "Хто де живе". Хто це? Це ведмідь. Де живе ведмідь? Ведмідь живе у барлозі. Скажемо разом. Ведмідь живе у барлозі. Де живе лиса? Лисичка живе у норі. А де зимує зайчик? Зайчик зимує під кущем. Повторимо разом. Зайчик зимує під кущем. Де зимує їжачок? Їжачок зимує в дуплі під деревом. А де живе білка? У білки хатинка в дуплі на дереві. Повторимо разом. Білочка живе в дуплі на дереві. Розумнички. Друзі, у лісі всі готові до зими. Не страшні їм холоди, ні морози, ні сніги, що посиплються з гори. Але всі чекають на одне – повернення теплого весняного сонечка. До зустрічі, друзі!